Чи входить цей футболіст у топ-10 найдорожчих придбань Динамо Київ? Олександр Алієв.
Так. 8 миллионов Локомотив.
Так. Мігель Велозу.
Так.
Не входить. Лише 7,5 мільйонів євро. Владислав Супряга.
Нет, конечно.
6,5 мільйонів євро. Дьємерсі Мбокані.
Звичайно, так.
Мбокані так. 11 мільйонів євро. Олександр Драгович.
Так.
Драгович входить. 10 мільйонів євро. Домагой Віда.
Домагой Вида нет, по-моему, потому что чуть меньше.
Віда не входить, лише 5 мільйонів євро.
Да.
Браун Ідея.
Так.
Ідея входить за 9 мільйонів євро. Дерліс Гонсалес.
По-моему, заплатили 4,5 или сколько, или 5.
Дуже близько і назвав всі цифри, але 9,4 і він входить.
9,4 за Гонсалеса? Ты жартуешь или что?
Ні, дійсно.
За Гонсалеса 9,4?
Так. Антунеш.
Ні.
Антунеш не входить. І останній гравець Юнес Беланда.
Беланда, думаю, входит приблизно 9-10.
Все вірно, 10 мільйонів євро.